Ми вже це зробили, ми відкрили сторіночку на YouTube канал, тому приєднуйтесь, переглядайте, наповняйтеся, довіряйте Господу, вірте, що Господь вірний, вірте, що Він завжди з нами. Отже, я хочу з перших хвилин благословити цей ефір, благословити кожного, хто зараз дивиться мене, хто бачить мене. Тому я кажу: Господь, ти живий, ти вірний, ти не змінився, твоя сила навіки, ти вчора, сьогодні і назавжди той самий. Я завжди говорю, що ти великий Бог, і я свято в це вірю. Я говорю, Господь, що ти настільки сильно полюбив кожного з нас, що ти віддав свого єдиного Сина Ісуса Христа. Він прийшов сюди на землю для того, щоб відтворити тебе, щоб явити тебе, щоб показати, наскільки, наскільки ти величний Господь. Отже, мої хороші, благословляю, благословляю цей ефір, благословляю цей час разом проведений і вірю в те, що Господь сьогодні буде промовляти. І я назвала сьогодні ефір, що почніть важливість віри сьогодні і почніть активувати свою віру. Я, знаєте, роздумую над тим, що віра чує, віра бачить, віра має серце, віра має уста і віра просто ходить поряд з нами. І деякі думки поділюся з вами сьогодні, щоб ми зрозуміли, якою, якою силою ми з вами вже споряджені, якою силу Бог нам зарядив. Є одне місце з Писання, де в Біблії написано: «Майте віру в гірчичне зерно». Що це означає? Коли ми сіємо насіння в землю, в ній вже є завершена повнота роботи. І коли це насіння зростає, воно піднімається, робиться великі-великі гілки, велике дерево. І в цьому дереві, в листях цього дерева, в листях вашої віри можуть сховуватися багато-багато птах, багато людей, багато долі, які, можливо, на сьогоднішній день не знають е, рішення, не знають виходу. І я хочу зразу почати з того, щоб сказати, що віра діє через наші дії. Віра не може діяти через те, що хтось десь сказав. Всіх вітаю, всіх рада бачити, кожен, хто приєднується, благословляю, благословляю, благословляю. І знаю, що Господь зараз буде промовляти через кожного з нас, буде промовляти через мої вуста, а надалі ви це візьмете для себе і зможете діяти в своєму житті. І я почала говорити з того, що віра діє через наші дії. Віра бачить хорошу землю. Якщо ми сьогодні візьмемо до прикладу, наприклад, ситуацію, нехай це буде нашого здоров'я, коли ми зустрічаємо якісь перешкоди з в нашому здоров'ї, нам поклали діагноз, і ми зараз, можливо, зараз маємо якісь, скажімо так, переживання, ми довіряємо більше людям, ми довіряємо більше діагнозу, ми довіряємо більше лікарям, ніж самому Богу. Ви знаєте, віра, вона Божа віра. І Бог проявляє чудеса, Бог творить віру, Бог хоче, щоб ти через свою віру проявив Його. Ем, дуже часто, дуже часто, коли ми молимося, ми думаємо, що в наших постійних молитвах, довгих, довгих молитвах Господь буде чути саме Твоє Слово. Я зараз відкрию одне місце з Писання, яке, на якому я е, візьму основу, буду опиратися, і ми далі почнемо. Це Євангелія, перше послання Івана, е, це п'ятий розділ і чотирнадцятий вірш. І що говорить тут слово? І ось те довір'я, що ми маємо до нього. До кого до нього? До нашого Господа. Коли просимо щось згідно з Його волею, послухайте, Він вислухає нас. І коли знаємо, що Він вислухає нас, чого би ми не попросили, то знаємо, що одержимо й те, що просили. Моя центральна думка, що Бог нас чує. Бог не тільки слухає, Бог слухає всіх, всі молитви, вони йдуть до Бога, да, і по милості Господь дає відповідь, але Бог чує. І Бог чує в твоїй молитві свої слова. Він не чує слова з невіри, Він не чує слова ті, які, можливо, зараз навколо тебе, і ти, о, Боже, допоможи, Боже, спаси. Бог чує свої слова. Вклади Божі слова в свої уста. І я сказала, що Бог має, віра має вуха, віра має е, слова, віра має погляд, віра має серце. І тільки через це Бог може таким чином просто рухатися в нашому житті. У Бога є бажання, щоб ви побачили, що Бог приготував для нас. Ми знаємо це місце з Писання, що воля Божа, вона добра, приємна, досконала. Бог бажає, щоб ми війшли в Його землю, Бог бажає, щоб він, ми війшли в Його обітниці, і Бог уже все зробив, Бог уже все завершив, Він уже все тобі приготував. Отже, я хочу сказати, що сьогоднішній день ви чекаєте від Бога, щоб Він щось зробив, а Бог уже завершив. І Бог чекає вас, щоб ви почна, почали говорити Його словами, почали говорити Його вірою, почали бачити Його очима. Ви знаєте, е, будь впевнена в тому, що чого ти ще не побачила своїми очима, тому що віра приходить від того, що ми чуємо, а потім ми починаємо промовляти. Я хочу сьогодні підбадьорити кожну з вас. Я хочу сказати сьогодні, що Бог чує в твоїй молитві свої слова. Бог не чує твої слова з невіри. Бог починає активізувати твою віру через слова, які ти промовляєш у вірі. І Всі знаємо місце з Писання, це перше Петра два двадцять чотири. Ми говоримо, що ранами Ісуса Христа ми зцілені. Але навколо нас ми бачимо, можливо, не ту ситуацію, і ми кажемо людським своїм поглядом, своїми фізичними очима: Боже Господь, я не знаю, як, як це можна зробити. Заплющ свої фізичні очі, відкрий свої, занурся в духовний світ і почни дивитися, як бачив Бог вже тебе. До того, як Він вже це зробив і створив, Він тебе вже бачив, Він знає свої слова, і Бог в молитві реагує на свої слова. Він відповідає на свої слова. Ми сьогодні в кінці мого ефіру ми будемо молитися, ми будемо просто проголошувати, тому що це вже ваша земля. Бог уже все тобі дав. Бог, написано в Біблії, тільки що читала, Бог, Він вислухає вас. Він не просто послухає, Він вислухає. І є таке, знаєте, вираз е, «почуй мене». Не просто послухай мене, а почуй мене. І Бог каже, я чую тебе, я чую в тобі свої слова, я реагую в тобі на твої слова. І я починаю їх активізовувати, я починаю їх промовляти, я починаю їх говорити. Тому, мої хороші, мої благословені, всі, хто приєднується, хто дивиться, хто буде дивитися в перегляді, почніть говорити словами Бога, почніть оперувати, почніть бачити, як бачить Господь твою ситуацію, почніть чути те, що Господь чує твою ситуацію, почни говорити те, що Господь говорить твою ситуацію, і серце своє приліпи до Господа. І закрий, я ще раз повторюся, закрий свої фізичні очі, щоб бачити духовними, що Бог приготував, що Бог приготував. Нехай твої реальні очі, зараз як написано, що Ісус є двері, війди в нього і почни дивитися на свою ситуацію, на свою ситуацію очима Господа. Я підбадьорю кожного з вас, і я просто говорю, що нам потрібно вірити, нам потрібно бачити, нам потрібно чути і нам потрібно говорити, тому що віра, вона говорить. Бог нас чує, Він вислуховує. Він не просто, знаєте, послухав, що там сказала Таня чи Наталка. Бог знає, що ти говориш його слова, Він відтворює ці слова в тобі і починає працювати на ці слова. І ще хочу сказати, що хвороба не буде мати місце в твоєму тілі тільки тоді, коли ти зможеш побачити духовними очима, що хвороба, вона тобі не належить, що вже є завершена робота, що приходить світло і темрява тікає. Амінь. І я підбадьорю кожного. Я говорю, що Бог вірний, Бог чудотворець, Бог не змінився, Він творить чудеса вчора, сьогодні і навіки. І Бог воює з хворобою через тебе. Бог іде в твою ситуацію через тебе. Написано, що ми його руки, ми його ноги, ми його вуста. Зрозумій це, закрий свої фізичні очі, навіть якщо навколо тебе все яскраво говорить, що так не буде. Почни дивитися на ситуацію через призму Слова Божого, через те, що Господь приготував і те, що Господь сказав. І знаєте, написано, що віра, вона стверджує зараз. Написано, Ісуса спитався, Він сказав, я є, я є тут зараз. Твоя віра активізується на слова Божі. Коли ти починаєш говорити, що вір, віра здійснює тут і зараз, що я починаю бачити очами Бога, я довіряю Богу, я знаю, що Господь робить в моєму житті. Давайте почнемо проголошувати, давайте почнемо вірити в те, що Господь сказав про кожну з вас, про вашу сім'ю, про вашу ситуацію, де би ти зараз не було. Погодься з волею Бога, погодься і скажи, що Бог, ти чуєш не мої слова, ти чуєш свої слова. І я говорю зараз твої слова, Господь. Я говорю, що в мене вірою є доступ просто до Божої благодаті. Я говорю зараз, що моя віра, вона активізує і вона притягує в моє життя відповідь. Я говорю, що моя віра, вона просто зараз, я засаджую її, як то зернятко в землю, і виростає велике віття, на яких може просто приноситися великі плоди в твоєму житті, плоди твого здоров'я, плоди твоєї сім'ї, твоїх дітей, все, що ти задумав. Я хочу, щоб ти не зневірилася, щоб ти довірила Господу свої кроки, щоб ти сказала: Господь, а я знаю, мій Бог вірний. І знаєте, не, не, не проблема в Бозі, тому що ми кажемо, я вірю в Бога. Нам треба вірити самому Богу, що Бог говорить в твою ситуацію. Почни вірити Богу, почни іти разом з ним, почни довіряти йому, що він сказав в твоєму слові, і почни довіряти те, що я зараз ще раз прочитаю це місце з Писання. А ось те довір'я, тобто це наша віра, що ми маємо до Бога. Коли просимо щось згідно з Його волею, а ми знаємо, що Його воля добра, приємна, досконала, Він слухає нас. Написано, Він вислухає нас. І п'ятнадцятий вірш, і коли знаємо, що Він вислухає нас, чого би ми не просили, то знаємо, що одержимо те, що просили. Отець, я зараз разом з дівчатами, всі, хто зараз бачить мене або буде дивитися в перегляді, я молюся, я проголошую зараз твою істину Твого Слова. Я проголошу те, що ти, Бог, чуєш ті слова, що зараз в твоїй волі. Ти не чуєш розбавлені слова, ти не чуєш слова з невіри, ти не чуєш, Господь, Те, що, можливо, кричить навколо нас, ти чуєш тільки те, що ми будемо проголошувати. І я зараз з'єднуюся з вашою вірою. Я говорю, Господь, Ти Бог миру, Ти Бог благості, Ти Бог благодаті, Ти Бог великий, Ти той, який створив небо і землю, Ти Бог поза часом, Тебе немає, Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Я говорю, Господь, що зараз ми дивимося Твоїми очима, ми чуємо Твоїм слухом, ми говоримо Твоїми словами, Господь. Ми стверджуємо тут Твою волю на землі. Ми говоримо, Господь, мир в сім'ях, взаєморозуміння. Ми говоримо, Господь, що любов між нами, вона збільшиться і збагачиться. Я говорю, Господь, що зараз, якщо торкається це чиєсь здоров'я, і ти зараз саме та, яка чуєш мене і знаєш, що тебе зараз якась є фізична біль, давай починати дивитися і говорити в твою ситуацію словами віри. Давайте брати віру як щит. Ви знаєте, Павло, апостол Павло сказав, що майте віру, я навіть вам зараз зацитую це місце з Писання, а найбільше над усе візьміть щит віри. Отже, віра, вона як твій щит, яким зможете погасити усі огнені стріли лукавого. Що би зараз не було, просто уяви, що в твоїй руці зараз щит – це та віра, яка відбиває стріли лукавого. Почни говорити слова благословіння, слова миру, слова радості, щастя. Почни говорити, я оправдана, я помазана, я маю довге життя, я маю щасливе життя, я маю землю, яку Бог пообіцяв мені. Якщо ти зараз кудись плануєш їхати або переїжджати, я говорю, що Бог приготував тобі вже ту землю. Або якщо ти зараз знаходишся в тій землі, де Господь вже тобі дав, просто осідай, говори, благословляй, торкайся людей, торкайся свого життя, торкайся своєї сім'ї, торкайся все, що тебе оточує, словами віри, тому що Господь сказав, я є, і віра здійснює те, що ти можеш сказати. Віра відбиває стріли лукавого. Віра в молитві, Бог чує свої слова. Він відповідає і реагує на слова, які ти промовляєш, Божі слова. Отже, я благословляю вас в сьогоднішньому дні. Я говорю, що твоя віра, вона не перевершена. Я говорю, що важливість віри сьогодні, вона просто має не, неймовірний просто потік, тому що своєю вірою ми можемо звершити гори, своєю вірою ми можемо встановити порядок в сім'ї, своєю вірою ми можемо сказати, що